Вітання, мої дорогі друзі. Ви на Ютуб каналі Мирослав Солонар. Це наш новий. Я підкреслюю новий прямий ефір з Шаманкою Сереж. Вітаю, Саш. Да, привіт. Ми, друзі, працюємо 18 липня. У нас 18.38 за українським часом. Якщо хочете, перевірте, будь ласка, годинники. Е, Саш, давайте почнемо із сумщини. Е, вчора була інформація, з'явилася в телеграм-каналах з посиланням на військових, що нібито росіяни пробували проривати кордон на сумщині. Атаку ДРГ було відбито, але на жаль, маємо багато поранених наших військових. Чи може це бути правдою, чи це все ж не відповідає дійсності? Ну те, що для загроза для Сумщини є точно, і ми дивилися буквально в понеділок. Там для іншого каналу, і випадало, що актуальним залишається загроза на сумському напрямку, і там шматок Чернігівської області, там де є межа з Ерефією, тобто саме з Ерефією, не з Білоруссю, а саме з Ерефією. Тобто там ворог не полишає е, ну я так розумію планів по якимось прощупуванням наступальним моментом для того, щоб підтягувати наші сили. Зараз подивимося конкретно за цим прецедент, Але знову ж таки, ДРГ в Сумській області лазять регулярно. Ну, тобто, це треба розуміти. Це не зовсім новина. Зараз подивимося, чи був такий прецедент. Зараз. М -м, якийсь прецедент дійсно був. Я не впевнена, що він був прямо вчора, але от. Якби в обозрімом минулому дійсно був якийсь прецедент з прощупуванням з ДРГ, отаким от з, ну коротше, з намаганням ДРГшників пролізти повноцінного знову ж таки наступу в соте запитую, бо ну якісь такі вони не полишава. Момент... Вони не полишають планів про якийсь саме наступальний момент. А, зараз а, немає прямо на зараз того ресурсу, який міг би бути стовідсотковим свістоввідсотковим наступом, але тим не менш, тим не менш а, це нікуди не дівається. Тобто, ми про це казали ще з часів, коли почався харківський наступ, і про Харків казали. Казали, Сумщина це та місцина, які вони будуть пробувати, також просто харківський напрямок відтягнув у часу їхні плани, і вони вагалися, коли почати, як почати, чи починати взагалі? А зараз вони щупають, щупають ДРГ угрупування. Питали наші глядачі: чи може таке бути, що на Чернігівщині та Житомирщині зі сторони Білорусі росіяни копають тунелі, щоб таким чином робити вилазки ДРГ на нашу територію? Чи це з області фантастики? А, я мені якесь таке схоже, мабуть, схоже питання задавали з приводу якихось mm -hmm. тунелей, водолазів, тому що хтось сказав про якусь атаку під водою. Ну, коротше, мене щось подібне вже запитували. Так. Зараз подивимося. Mm. Чи копають вони там взагалі щось біля кордонів з Україною? Так. Да. Але щоб це були тунелі, я не зовсім впевнена. Особливо те, що стосується там Житомирської області. І, ну, якось у мене те, що в мене випадає, воно не схоже на те, щоб хтось мав змогу прокопати такого розміру тунель. Непомітно ні для кого. Ну ви Зрозуміли, тобто, скоріше за все, там е, ми говоримо про якісь е, типу навчання, чи якусь таку історію про імітацію бурної діяльності, якось більше в такому ключі, ніж прямо про тунельну історію, по типу як е, в е, Ірані. Ну я маю на увазі сектор газу. Ну тобто mm -hmm. щось якось не так воно виглядає. Чи покращиться ситуація з нашою енергетикою, оскільки. Люди нададуть збрехати в багатьох містах, відключають на 10-12 годин і більше. Чи не на найважча ситуація в містах мільйонниках? Ну от зокрема в Києві, да, бо всі там постійно кажуть, що Київ ніколи не відключають. А тут уже два тижні, як по 10 годин люди без світла сидять в супермаркетах, псуються продукти через те, що ну холодильники не працюють так. Ну і не лише багато проблем, як ви бачите ж. А я і дивилася на липні, казала, що вже в липні, в липні будуть певні покращення регіональні, ну тобто, десь все таки краще, десь більш стабілізованіше. Ну я маю на увазі, що десь якісь нюанси, будуть вже виводити ситуацію в хоча б зрозумілою, плюс-мінус стабільно. І якраз ну, я казала про те, що до кінця липня має. має Почати зрушуватися цей процес. Там якраз е, новина, там, коли вчора була про те, що е, ми відремонтували якийсь блок енергетичний, який дозволяє трохи розкидати мощності. Ну, типу, це як уже пункт того, що. І на серпень о, я дивилася питання енергетики на серпень краща ситуація. Да, вона не супер, прямо що. Ми всі о нема більше відключень світла, але вона більш реально врегульована. Якщо загально для України дивитися для всієї, вона більш якби рівніша. Я маю на увазі, вона не така стресова. Ну не така стресова. А отже, відключення або мають якусь ну. Реально нормальну графікову історію до якої ти звикаєш, і не такі коротше, не такий я так розумію, розрив між тим, коли є світло, немає світла, тобто якось воно більш врегульовано і менше ніж на зараз. Тобто ситуація краще у динаміці стає хоч трохи краще. А далі, там через місяць, півтори, два є сенс дивитися, чи напевне нічого хорошого мене скаже у нас і ще через місяць, півтора-два, у нас з вами мають відбутися певні. Процеси пов'язані із тим, як правильно розподілять ту допомогу, яку нам яка нам зараз надходить за цей період часу. Бо поки її не розподілили, не підключили, не взяли в оборот, ми маємо з вами одну динаміку. Якщо з цим почнуть рухатися більш активніше, то ми потенційно на осінь будемо мати іншу динаміку, вона більш позитивніша. Будемо на це ще сподіватися, бо я зараз бачу, як там на Заході вже обговорюють, а що може бути взимку в Україні. То щось там нічого хорошого немає наразі. Саша. У нас е і минулого року розповідали, яка у нас буде важка зима. Ну, слава Богу, минулого року да, якось ми пройшли. Хотілося, щоб і цього року так само. Mm, ну хотілось би, мабуть, щоб... прогнози. Ну, мабуть, би, хотілося б, щоб у нас не крали, хоча я хотіла сказати б інше слово, але ми на Ютубі, щоб нас ми з вами зараз... не забанили. Ми я зараз думаю, подивимося. Всім... Да, і дуже б хотілося, аби б не крали. І, мабуть, задіювали ту допомогу, яку нам передають, а не просто дивилися на неї і казали: Боже, дякуємо Японії, а куди його пихати? Понімаєте? Ну, типу. Да, да, да. Саш, зараз зараз. Ми вже дійдемо до цієї теми. Мене от я почав ефір. Мене вже трусило, тому я не дуже з таким настроєм добрим Розпочав е, його. Але е, росіяни погрожують ударами ракет по Чорнобильській атомній станції. Це пусті погрози, чи все таки бачите під цьому якийсь ґрунт. Допиші. Я сьогодні ранком дивилася питання про Чорнобильську АЕС. У мене е, випадало і зараз випадає більш якась провокаційна історія, ніж, е, ну, ніж серйозний удар. Ну, тобто, тому якби, я так розумію, що скоріше за все, це е, балачки і, можливо, якісь, я ж знову кажу, провокативні штуки. Uh, ну, Щоб збудоражити да, українське суспільство і так далі. Поки не бачу прям прямого якогось тут прям чогось прямого у мене поки не А, uh -huh. uh, З приводу масованого обстрілу, Русня, напевно, що збирає, я так розумію, ракети саждає, це до чого нам, плюс-мінус, готуватися в найближчій перспективі. До комбінованої атаки. Дрони і ракети? так. Да. Да, да. Так, да, да. воно як випадало ще тоді, воно продовжує випадати так і зараз, до комбінованої атаки, де вони намішають це ну тупо все підряд. Угу. Глядачка Ірина просить Львів глянути захід України, Львівщина, там Львів, Стрий ну, в комплексі. А, у мене була е, клієнтка на консультацію буквально декілька. Днів тому і в особисті mm -hmm. консультації вона зі Львова запитувала мене з приводу Львова, і навіть в особистій консультації в мене випадало, що Львів це більше стосується ЖД військових об'єктів, скупчень певних. Я думаю, всі розуміють, яких. Тобто, та інформація, яку здали, не зовсім містян і житлового сектору, скільки от саме військово-такого сектору зрозуміли. Під час вчорашнього обміну військовополонених в Україну повернули військового, який нібито співпрацював із російською адміністрацією. Про це написав своєму інстаграмі колишній військовополонений з позивним лелека. Зокрема, йдеться про те, що вчора в Україну повернули Максима Бобелєва, такого, який нібито причетний до побиття українських військовополонених азовців, і він хотів отримати громадянство Росії. В ГУР заявили, що проводять перевірку. Перевіряючи, це може таке бути чи ні. Скажіть, скажіть, будь ласка, як ви бачите, чи міг е, цей військовий, якого вчора повернули, бути ну, засланим казачком? А, що у мене, мене ви сьогодні питало вже це питання? Що у мене випадало? Дуже, да, дуже, дуже цікавий момент. По-перше, на нього від, виходить відлюдник. Таке враження, що його, м я не знаю, як вам, м чи Уже розуміли, кого повертають в деяка ізоляція. від людник, він знаходиться на самоті. Він певним чином. Ну, давайте так, ізольований або зроблено все так, щоб він був одинаком. Давайте ось так це окреслимо. Бо відлюдник вони одинаки. І про питання повернення, коли на людину потенційну, яка повертається і є така загроза, випадає відлюдник. От, значить, знали. І в мене випадає, що знали, кого повертають навмисно. Тобто, те, що гур заявило, що ми розбираємося, я так розумію, гур уже розібралося. Давайте так. Ну я умовно і повернення, чи і по співпраці. Бо я задавала хитро питання: чи є серед військових ну, отакий персонаж взагалі? Да? Тобто, ми ж можемо а, говорити з вами, що нам викривлено дали дані, Тут же теж такий момент. ну. Можливо, не той бієць, не таке фіо. Можливо, ну для да, у цілях якихось я роздивлялася це питання, і дав мене реально фігурувало, що в цьому обміні був боєць, який отримував гроші або якусь матеріальну винагороду від тієї сторони. Дійсно, серед повернутих хлопців хтось є подібний і про нього знають. І в мене із того, що випадало, і зараз випадає його, повернули як якийсь інструмент. Бо на нього випадає або відлюдник або мах. Тобто, що там задумали, я вам ну я думаю, ми плюс-мінус можемо зрозуміти, да, чому нам можливо потенційно потрібно таке повернення. Ну е треба просто тут знаєте, розібратися. А чого ну як пишуть те, що він там е причетний до. Побиття наших е, полонених, да, тобто, це він свідомо це робив, як ви бачите. Чи це був певний тиск на нього? Мовляв, типу, ти роби це, бо тобі буде за це те, те. -те". Скільки хлопців, там яких змушують так робити, і чомусь вони так не роблять. А коли у нас фігурує якийсь О, так, фінансовий. Принаймні, це не, відно, не виноситься так. От. от на, на а коли у нас існує фінансовий підтекст, і він у мене випадає другий раз фінансовий підтекст. То ми говоримо трохи про інші стосунки з Арефією, ніж просто залякування і змушування. Так. Ну от. Е, добре. Я можливо трошки фантазую, можливо, ви про це сказали. Якщо що мене поправити, чи чи могло взагалі таке бути, що Росія е, цим обміном? Ну по-перше, навмисне його нам підсунула? По-друге, щоб дискредитувати обміни, які відбуваються. Що дивіться, отака то історія, щось вам те не подобається? Ми вам повертаємо. Тут може а ви не думали, що це навпаки повернення певної персоналії в наших інтересах? Хм. Подивіться на це з другого боку. Якщо наша сторона частково розуміє, кого вона повертає, мабуть, у цьому є певна зацікавленість для того, щоб йому тут він не на канарах сидів. Ну, ви поняли, а зовсім отже, воно володіє тією інформацією, яка може нам згодитися. Однозначно. Ну, от, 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 да, то, тому ми див... от, Тому ми дивимося трохи з іншого боку. Ага. Ну, менше з тим ще пише: от цей військовополонений лелека, так який взагалі оприлюднив всю цю інформацію, що він там був не один, що буцімто там ще були повернуті такі от персонажі, які могли робити такі певні дії. Це ж от все-таки як ви бачите, от ви е, тільки що говорили про одного такого. Ви ще бачите? Да, в мене, мене, мене випадало, що ми говоримо про когось, про, про якусь одиницю. У мене не випадав масовий момент. Ага. Не знаю наскільки це правда. Я одразу про це кажу, але писали просто в коментарях в телеграм-каналі, що буцімто цей Максим Бобелів. Який причетний до цього всього, що ми тільки що назвали, він вже міг втекти з лікарні, бо після того, коли їх там міняють, їх ведуть на огляд, там, ну, як би зрозуміло. Може, це так це схоже на правду чи ні? У mm. ні, мене на цей запит ні. не випадає, щоб хтось кудись тікав. Верніше, як? Далеко не втечеш. Ну, да. давайте так. ну типу Важко То... загубитися в Україні, в якій тебе пасуть. Давайте так. Угу. То все-таки, в принципі, ця історія закінчиться з затриманням. Ця історія в цілому цікаво закінчиться, і з нього, я так розумію, дістануть ту інформацію, заради якої його і повернули. Угу. Угу. Добре. а в наступних обмінах в наступні обміни взагалі са ж плануються. Ви бачите, що це да. регулярно да. да в мене випадало від 6 до 8 тижнів приблизно. Кажуть, що може скоро тьфу тьфу не наврочити великий обмін планується саме великий, тобто там більше 200... Хлопців мають повернути. Ну, не ну, там, захисників, людей, да, там, цивільні. От, у мене, Да У мене випадав уже не одноразово випадав е м якийсь е обмін змішаний. Тобто, там, де є якісь і цивільні, і військові. У мене, коли запитували про обміни і ще на початку липня, в мене фігурував якийсь обмін змішаний. Оце в мене прям воно яскраво випада. От, тому да У нас вирогідний якимось. Е ну, Давайте там, плюс-мінус найближчим часом, да, якщо там декілька місяців можна вважати найближчим часом. У нас можливий змішаний обмін, можливо, навіть з дітьми. Ну, чи тут якось так. Так, от до цього я вас підводив до цієї теми, бо це просто всі сьогодні про це говорять трусить сьогодні. Депутати Верховної Ради проголосували за скандальний законопроєкт 11340 в першому читанні, який дозволяє топ корупціонерам відкуповуватися від покарання за корупцію, просто сплативши будь-яку суму збитків, навіть без там викриття співучасників, от, наприклад, нардеп задорожній. Який є голова ТСК по фортифікаціях і попався на відкаті у майже 3,5 лями, може легально сплатити частину відкату, наприклад, один лям, і все, і він вже може бути вільний, а не охрініли депутати взагалі все, що вони сьогодні таке проголосували? Я сьогодні дивилася це питання, і там дуже цікавий момент, який напряму залежить від е, розголосу. Тобто друге читання і прийняття напряму залежить від того, наскільки буде в, в е, суспільний резонанс. У мене поки випадає, що суспільний резонанс. Ну я надіюся, ми з вами не в гівно в коров'я чи не впадемо мордою своєю, е, як, я суспільство. Да, як суспільство загалом. У мене випадало, що воно вимушене буде затормозитися, тобто перевернути правосуддя і зараз виходить саме із-за суспільного розголосу. Саме із за суспільного тиску, бо просто ну дуже виходить підло. В той час, коли захисники гинуть на фронті за цю державу. Що роблять депутати? Вони замість порятунку бійців, вибачте, рятують корупціонерів. Так, тому що їм треба чимось якимось наповнювати бюджет. Тому що ж просрали. Я охренів сьогодні, коли я це побачив. Я просто все розумію. Ми хреніємо всією країною. Ми з вами. Всі хреніють. Я ну, просто не дивіться на те, що я не емоціоную з цього приводу. Ну я на ці питання да. я їх піднімаю, я їх просто ми їх піднімаємо на ефірах, я про це Дуже говорю. Да, я, ну, Тому що мене вже про це пробомбило до того, тобто, в мене вже згоріла моя дупа до, до, до нашого з вами ефіру. Від аб, аб, взагалі ідеотизму, який навколо нас відбувається, ширку цирку шапітов, в якому ми живемо. Народний депутат Дмитро Гурін від партії Слуга народу зізнався, що він проголосував за цей законопроєкт, який дозволяє корупціонерам відкупитися. Він сказав: Я тупо помилився, який сором. Вперше таке, вибачте, Саша. Я повірю, а ви. Ага, повірили всією Україною Просто чувак насрав душу. Ну, що таке? Ну що, Ну що ну, все все Чудово. Прекрасна інфантильна, до речі, позиція по пажу кубків. Я такий під дурачка, наче мені 15 год. Мама, пробач, я не курив, я стояв там, де пацани курили. <кхем> Добре, десь я сьогодні бачив інформацію, що на цей скандал відреагував Арахамія. Так, і що він взагалі сказав? Він сказав наступне: що цей законопроєкт про відкуп надійшов від міжнародних партнерів. І якщо громадянське суспільство вважає цей законопроєкт зрадою, то у нього є право надіслати свої аргументи представникам посольств і міжнародних організацій. Зараз. <свист> <свист> не, мені просто цікаво. Я просто вже в шоці. Я просто чому, знаєте, так вже зараз сміюся, бо це в мене можливо якась вже істерія. Внутрішня така вже почалася. Я вже, можливо, трошки не дуже адекватна <свист> мене поведінка. ну Бо це просто. <свист> <свист> mm -hmm. Пан Рахамія Трохи нам збрехав. Удивительно, так? Да? Як таке могло статися? Тому що, походу, наші партнери мали на увазі не зовсім те, що у нас приймають. Так, да, це стосується якогось багатства і заможних людей. Дійсно, воно стосується, воно має кістяк того, по... да, да-да-да-да-да, а далі наші роблять п'ятірку мечів, тобто нам ножі в спину. Тобто, викручуючи це не у тій формі, в якій хотіли партнери. А от із того, що мало принести п'ятірку Пентакли, як, о, ну я маю на увазі, да, як якісь кошти, дійсно, за якісь, я так розумію, і з того, що в мене випадає, або не якісь масштабні, або не. Ну, коротше, це стосувалося якоїсь помірності, чогось більш помірного, ніж в тому вигляді, в якому зараз нам його пхають носа. І от замість того, щоб отримувати п'ять пентаклей за помірність, тобто невеликі гроші за щось помірне, вони будуть робити імператрицю. Тобто, ну, типу, піднімати бабло. Ну, а імператриця це плодоріддя. Ну, якби, да? перекрутили, причому нормально, так перекрутили. Можливо, це риторичне питання, але чи усвідомлюють вони, що по перше, вони граються з вогнем? По-друге, що може бути народний суд? А по-третє, що якщо цей народний суд відбувається під час війни, то зрозуміло які це наслідки. А от вони якраз і роблять це ну, під час війни, тому що розуміють, що я вже, ми вже з вами якось сказали, з вами піднімали тему, і я її а, скажу. Це було ще про питання: пам'ятаєте, Майдану 2 Майдану 3 оцієї історії. Ми з вами в народною мовою, вибачте, за таку простяцьку цей вимову, да, ми з вами в просаку. От серйозно, от у нас робити е, революційні дії, це ми з вами влазимо в одну дірку, дітородну не робити, то ми з вами влазимо в сраку. І от український народ, от посередині, ти вправо поліз, там срака. Ти вліво стрибнув, там дітородна дірка. Понімаєте? І от ми посередині з вами. у шпагаті. Тому що організувати зараз скидання влади з солове. Срака країні. Не організовувати срака країні. І свідомі українці сидять і такі. Робити це жопа, не робити теж жопа. Наслідки, що там, що там фігня повна. Ну от і, і що нам з вами робити? У нас залишається тільки тиск медійний. У нас залишається з вами лише розголос соціальний, у нас з вами залишається лише якась мітінгова історія, у нас залишається щось, що дає зрозуміти, що от-от і будете ви висіти на стовпах. Но у нас залишається тільки цей важель, тільки цей метод. Тим часом кабінет міністрів хоче підняти податки суттєво, зокрема підвищити військовий збір до 5% для ФОП першої, другої та четвертої груп, і 1% для ФОП третьої групи. Ну і не лише там дуже багато всього, бо чесно, ну, ефір у нас обмежений, щоб все називати, можна це все побачити в інтернеті. І на думку Кабміну, це дасть бюджету 140 мільярдів гривень. Знаєте, тут хочеться постійно сказати: а скільки б держбюджету принесли б вкрадені гроші? Але ми то не, не про це. Е, чи чи приймуть цю програму підвищення податків? Ну так, суттєво, так? Да? Плюс до того, ми не забуваємо, що там акцизи вже прийняли там на пальне, там, ну і на це все, а і на солодку воду. Mm, скоріше за все, це будуть робити якось е, поступово, раз в uh -huh. якийсь період, підвищуючи. Да, нам будуть підвищувати дійсно будуть податки. Uh -huh. Але не одним махом я ж кажу, а якось там щось в цьому році, щось на 25-й рік. Тобто, воно таке сходами угору. Тут цікаво виходить, оскільки ну я розумію, що це програма уряду. Але чи може бути так, що насправді ця там програма написана е, гетьмансом? Так, Данило Гетьмансом, всі його знають, голова да. комітету парламенту з питань фінансів, податкової mm -hmm. митної політики. Угу. Він до цього причетний, до е, розробки цієї програми. Він нас інколи славиться такими. Він над нею працював Дальними висловлю. А, працював. Він ну, отом... працював над нею. Ну, у ну, мене дуже. У мене, як у людина, у якої є бізнес, дуже багато питань до Гетманцева. а ще декілька порч. Тому що я вже не можу. В мене просто, ну, типу, у мене курви. Я на другій е, групі, бо моя мій 9609 надання О. інших індивідуальних послуг. А. а зараз пан Гетьманцев мені по цій програмі пропонує е, дохід, е, тобто так ти платиш єдиний податок, конкретну суму, а так він мені пропонує з певних сум за рік платити відсоток, який зростає. І в мене мільйон питань просто до пана Гетьманцева. Uh -huh. На чорта мені, ну, коротше, там пан гетьманцев гетьманцев має стосунок такий до економіки, як ми з вами, ми з вами і більша частина глядачів до балету От серйозно. Він такий економіст, як я балерін. А чи може взагалі таке бути? Бо от я пригадую, там кілька тижнів тому говорили про заміну прем'єр-міністра України, що, от, наприклад, Кабмін приймає таку, ну погодьтеся, жорстку програму підвищення податків, от така свого роду шо шокувальна для, для народу, так і після того подають у відставку, щоби зменшити градус э, суспільства. Ну настроїв, да, я зрозуміла. Mm, зміни у нас дійсно будуть, але я не скажу, що вони пов'язані з таким цікавим фінтом, як ми з вами зараз поговорили. От. Mm -hmm. Тобто, там, там, ні, у нас дійсно будуть перестановки, але вони не настільки хитро закручені, ну, коротше, як, от, як воно здається. Mm -hmm. Макс, коли э, Гетьманцев уйде, Саш? От таке нам питання написав Максим. Зараз буде дивно звучати від шамана татаролога Я дуже чекаю, коли коли, йде. От, з кінцями в один кінець, але поки він знаходиться дуже в тісних стосунках з певними особистостями, високопоставленими, які вигідно ї, його тримати біля його корит. Давайте так, я скажу. Зрозуміло. Так, ну напевне, вже да, варто завершувати. Дорогі друзі, я бачу ще питання, але це вже будуть у наступних випусках. Дякую, Саш, за таке інтерв'ю. Сподіваюся, ми там якусь внесли інформацію, важливу для наших глядачів, якось там дослухалися, щось там, е, там зрозуміли для себе. Тому ставимо крапку в нашому етері. Друзі, ви були на ютуб-каналі Мирослав Солонар. З нами сьогодні була Шаманка Олександра Сейреш. Ставте подобайки, підписуватися на канал до пані Сейреш до мене. Всім всього хорошого.